З самого ранку на військовому полігоні лунають постріли та вибухи. Нещодавно тут розпочались заняття з вогневої підготовки. Бойовий вишкіл мають пройти усі, кого мобілізували або ж призвали.
Навчаємо людей, що їм буде необхідно практично, практично в зоні бойових дій при виконанні завдання президента, голови Державної прикордонної служби.
Під час навчання майбутні військові пройдуть не лише бойову підготовку, незабаром їх навчатимуть і тактиці ведення бою. Та це згодом. Сьогодні основне завдання – влучити в мішень.
Сьогодні відпрацьовується питання – це кидання бойових, бойової імітаційної гранати, виконання вправ стрільб з кулеметів, от, гранатометів, от, також стрільба з снайперської гвинтівки і автомата.
У кожного з викладачів прикордонної академії своя аудиторія. Пан Олександр, до прикладу, навчає стріляти з автомата Калашнікова.
На цій навчальній точці, значить, слухачі виконують кулеметну вправу стрільба з місця по цілям, які раптово з'являються на, на різних відстанях.
Поряд бійців навчають користуватись кулеметом. Стріляти з нього легше, аніж підготувати його до використання.
Проточка самої гільзи, хвостовик, хвостовик, виступ хвостовика повинен попасти в проточку гільзи. Стрічка споряджена. Віднесіть її, покладіть на місце.
В ході навчання була застосована навіть протитанкова зброя. Вогнева підготовка оперативно-бойової комендатури триватиме до кінця тижня. Далі на військових чекає ще кілька етапів підготовки, в тому числі і бойове злагодження підрозділів.